Розбираємо образ Doja Cat на червоній доріжці 2025. Саме детально макіяж. Почнемо із її чудесних брів. У неї дуже тоненькі брови, які йдуть прямо аж до лоба. Така цікава техніка, вона не дуже часто зустрічається в житті. Зазвичай, коли я бачу такі тонесенькі брові в житті, мені здається, що людина трошечки кукушнута. Але для сценічного образу, в принципі, такі брови можуть бути окей, тому що вони підкреслюють лисячий хитрий погляд. І подивіться уважно, як вона стоїть і як вона тримає свої очі. Для того, щоб продивився її прекрасний макіяж, їй потрібно піднімати трошечки підборіддя і призакривати свої очі. Коли завжди ми малюємо стрілки, найкраще за все вони виглядають на призакритих очах. Єдине питання — це щодо її стрілок. Чому така довга зовнішня стрілка і внутрішня вона дуже коротенька? Якщо ми малюємо довгі зовнішні стрілки, да, ми зазвичай повинні малювати і всерединці також довгі, тому що виходить асиметрія, як знаєте, одне переважує інше. Тому будьте обережні зі стрілками, якщо ви малюєте там маленьку серединку, то і маленьку ззовні. На це треба звернути увагу. Саме цікаве, що візажисту, який малював її образ, найбільше за все подобається малювати губи. Прям видно, як він їх вималював дуже красиво, так акуратно, прям вау. І це найкращі губи на червоній доріжці 2025 року. А як вам образ Doja Cat і чи подобається вам її трендовий макіяж? А з вами Женьок, професійна візажистка. Підписуйтесь на мій аккаунт. До нових зустрічей!